Хорошо. І так, ми знаходимося в Післанні до Римлян, перший розділ. Е, є така, таке прислів'я: хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, той шукає чого? Причини, да. І, звичайно, у нас це досить відоме таке прислів'я, і ми завжди для себе десь знаходимо, ну, от в цих словах аргументацію, пояснення, чому ми це не робимо. Да? От. Або навпаки, можемо спостерігати за іншими, чому вони це не роблять, от, чому у них завжди є причини це не робити. І бажання наше, нашого серця, воно завжди нами керує. А, коли ми, наприклад, говоримо от зараз в контексті проповіді Євангелія, для нас це теж, ну, таке прислів'я досить знайоме. Ми завжди знайдемо причину, чому ми не робимо, і пояснимо собі. Або навпаки, знайдемо аргументацію для того, щоб зробити це, засвідчити комусь, тому що от ми почули проповідь, наприклад, хороше пояснення і так далі. Ми читаємо текст із Післання до Римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Ми вже колись на нього його розглядали, але я ще, ще раз хотів би сьогодні подивитися на таку тему, як перешкоди на шляху проповіді нашого, проповіді Євангелія Христова. І тут написано так: «Адже я не соромлюсь радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, тоді грекові». Це те, що керувало Павлом. Да? Ми сьогодні поглянемо на дві таких перешкоди згідно цього текста і побачимо, ну, для себе, як, як нам визначати те, що нам здається, ну, такою аргументовані причини, чому ми, ну, скажімо, не благовістимо. І розглянувши, ми зможемо виявити це в собі для того, щоб подолати з Божою силою, з Божою допомогою цю перешкоду. Да, ми багато чуємо про кров Христа, про Його смерть, про те, що воно дуже цінне, дуже важливе для всіх нас, але а, життя йде своїм чином, і у нас от случаються такі от перешкоди, які ми навіть не помічаємо. І от сьогодні ми давайте зосередимось на них, а, саме те, що Павло сказав, не соромлюсь. Да? Чому ми соромимось? Чому християни сьогодні не благовістять так, як очікує Христос від кожного з нас? І взагалі це, ну, Де це ці, скажімо, мільйони, тисячі людей, які підкоряються Євангелію, про яких ми читаємо в діях апостолів, про яких ми в історії церкви, можливо, чули. Чому сьогодні це не так? І так, перша причина – це відсутність почуття обов'язку. Таке, звичайно, скажімо, звичайна річ, але коли ми щось відчуваємо, да, ну, ми зобов'язані це зробити, у нас, скажімо, з таким почуттям появляється навіть почуття долгу, да, почуття, скажімо, необхідності і так далі. Ми будемо це робити. Ну, наприклад, робота. Да? Ми знаємо, що якщо ми не будемо працювати, ми не будемо заробляти, не будемо чим годувати сім'ї і так далі. І цей обов'язок, він, ну, навіть нам хочеться, не хочеться, ми виконуємо. Подивіться, що Павло говорить в чотирнадцятому вірші. «Я боржник перед греками і варварами, мудрими і немудрими». Оце це слово «я боржник» – це я зобов'язаний, ще його можна перекласти. Він не просто це почуття таке має, а він має відповідальність таку. І от у Павла це було його кредом, критерієм «я боржник». Я повинен донести. Я не просто повинен зробити місіонерське путешествие, таку мандрівку, мандрівку для того, щоб дізнатися щось нове в світі, якусь країну відкрити для себе. Він знає, що він боржник, він зобов'язаний, я повинен цим людям. Хто його зробив таким боржником? Хто зробив Павла боржником? Сам Христос. Коли його покликав і сказав, ти будеш перед царями стояти, ти будеш е, покоряти, ну, багато народів. Для чого? Для того, щоб вони покорилися вірі. І от з цим, е, з цією місією, з цим післанням він пішов в життя. В сучасних церквах ми, люди, очікуємо, що благовістям буде займатися той, кого ми найняли. Да? Тут от є служителі, пастор церкви, от хай він і займається. От. Ми лише можемо його, скажімо, підтримувати молитовно, матеріально. От. Лідери всі – це їх відповідальність. Так, на жаль, думають багато церков. І, на жаль, і ми так само можемо підпадати під цю, скажімо, думку. І я навіть був здивований, коли на нашій групі ми просто говорили про це, і ця думка, вона була такою активною, і де досить потужно звучала. Та, навіщо нам це робити? У нас є служителя, хай вони цим займаються, невже ми, ми повинні це робити? Е, нема такого відчуття, що я комусь щось винний. Да? От коли ми винні, ми завжди будемо шукати, як нам це, ну, в, цю ситуацію змінити. Да? Наприклад, нам дали гроші, і ми і сказали, передай їх там от тому-то, тому-то. Да? А, і от ця відповідальність за ці кошти, вона на деякий час на нас лягла. Що ми будемо робити?
з цими коштами. І, наприклад, нас не обмежили в часі, сказали, в будь-який час просто передаємо. І от тут от якраз, от, якщо ми не передамо, ми будемо боржником і того, хто нам дав, і тому, кому треба передати. Так от Павло от з таким почуттям боржника перед людьми від Бога отримав саме дорогоцінне – скарб Євангелія. Він його отримав, він каже, я тепер боржник Богу для того, щоб передати його іншим. От з таким почуттям кожний християнин повинен з такою відповідальністю, да, і жити. Коли е, таке почуття відсутнє, це і є перешкодою. Ми починаємо себе виправдовуватись. Да? І от е, покладання, оце перше, е, обов'язків своїх на когось, на служителя, на лідера церкви, на духовного наставника, це і є прикриття. Ми виправдовуємо на місіонера, ми виправдовуємо своє неблаговістя таким чином. Е, рахується, що якщо служитель на утриманні, це його обов'язок благовістити. Активно, нехай він в цьому розвивається, а я лише буду його підтримувати. І як доказ приводиться, до речі, досить такий хороший, потужний текст із післання до Ефесянам, четвертий розділ. Да? Сам Господь поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками. Тобто у них є такий дар на це. Вот. А тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування тіла Христова, аж поки всі досягнемо єдності. От у нього є такий дар, хай він цим даром і користується. І от ця, до речі, думка, що от у мене нема дара благовісника, вона досить потужно шириться. І нема у мене, якщо дара, значить я відповідальність з себе знімаю. Да? От, люди стають залежними від людей, керівників церкви, якого, яких тут написано, Бог поставив, і е, від пасторів, е, значить, в справі благовістя. А що я? А я маленький, я, може, щось не так скажу, не так навчу, людям не так поясню. Можливо, в єресь якусь почну говорити. Хай краще він це робить, хай він не розбирається. Це його біль, це його тема. Якщо Бог йому на серце поклав, і він цим займається, от я туди не лізу. Да? От, у мене свій дар. А який дар? Ну, якийсь я ще не знайшов. От. І от таким чином люди виправдовують себе без от такого почуття боржника, відповідальності. І, е, на жаль, ця традиція вже давно укорінилась в історії церкви, і вона руйнує, вона відвлікає або е, ну, как би погляд християнина розпор, ну, зводить з Божого, Божого повеління, Божої задачі. І е, Ми бачимо, що от в противагу цьому, навпаки, церква Нового Заповіту, вона по-іншому. До речі, коли церква почала от спочатку на апостолів все покладати, от хай вони вчать, а ми вже слухаємо і так далі, і приводимо людей такі, то Господь не погодився з цим. Він зробив те, що ми знаємо із вже діях апостолів. Перший розділ – це апостоли почали робити, свідчити, як їм Господь сказав, а потім Господь ініціативу передав всій церкві. І восьмий розділ ми читаємо, перший вірш. Савл схвалював вбивство Стефана, і в ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі, за винятком апостолів, розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. І четвертий вірш. А як ті, що були розпорошені, ходили і благовістили Слово Христове. От, там далі про Пилипа, що він проповідував їм про Христа. І от тут важливий момент, що церква, вона навпаки робила, коли Господь, ну, її так підкоректував, підкоригував, то вони почали робити з такою відповідальністю. Ми боржники. Сам Господь сказав, будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і навіть до краю землі. І вони пішли в Самарію. Вони знали, що самарійці їм ненависні. Але борг перед Христом, він мотивував їх. Ну, він хороший борг, тобто це не боржник такий, який, ну, з тягарем. Він е, був мотивований правильно, євангельськи, з любов'ю до цих людей, е, з великим, з великою відповідальністю. Церква це робила. І навіть коли апостол Павло проповідував, ми так само в післанні до Солунян бачимо саме цей текст, перший Солунянам, перший розділ. Давайте подивимось, як тут в шостому вірші апостол про церкву в Солуні від, від, відгукується. Оскільки справедливим у Бога є відплатити утисками тим, а це друге, прошу пробачення, думаю, щось я <laughs> не той вірш читаю. Він пише так, що «І ви стали наслідувати нас та Господа, прийнявши серед великих утисків слова радістю Святого Духа, тому ви стали взірцем для всіх вірних і у Македонії та і в Ахаї. Адже від вас рознеслось Господнє слово не лише по Македонії та Ахаї, а ваша віра в Бога долинула до кожної місцевості. Так що нам не потрібно щось говорити, бо вони самі про нас промовляють, який був наш прихід до вас. І як ви від ідолів не вернулись до Бога, щоб служити живому істинному Богові. Вони почули проповідь і вони понесли. Понесли її далі по Македонії, по всій Ахаї.
Один из э, тоже благовестников, его имя нам мало про що, ну, скаже, це Елтон Трубл. Він э, так написав, э, ну, описуючи цю, цю перешкоду, коли християни тільки на керівництво лідерів церкви перекладають цю відповідальність. Християни не повинні бути схожі на членів оркестрового об'єднання, які наймають музикантів і диригента, а потім сідають і насолоджуються виставою. Ні, каже він. А християни самі є учасниками самого оркестра, коли кожен виконує свою партію. І пастор, подібно до диригента, допомагає кожному влитися в цей оркестр, виконуючи величну симфонію хвали Христу. Ось що означають ці слова із післання до Ефесян, що він поставив одних пасторами і вчителями, щоб приготувати святих до справи служіння. Ось як правильно перекласти цей текст. До діла служіння. Тобто він дав свої дари, щоб християни були як слід підготовлені до благовістя. Кожен, і пастор в тому числі. Він диригент, але є головний, скажімо, той, хто керує всім оркестром. І от для нього цю симфонію грають всі, а не так, що тільки ті, кого наняли, а ми сидимо і спостерігаємо. На жаль, оця причина або перешкода, вона досить популярна і досить активна. І диявол, я думаю, ну, так спеціально робить для того, щоб ізолювати церкву. Ми, до речі, поговоримо про другу причину. Тут Павло в Римлянам говорить, що я боржник. Да? Ми прочитали, що він каже, я боржник перед греками і варварами. Я повинний, як ми говорили, да? Я маю цю відповідальність, я зобов'язаний. Це слово досить потужне. Так от, цей, це почуття і цей настрій, він не торкається тільки пасторів, апостолів або євангелістів, він торкається кожного з нас. І коли ми от з таким почуттям прокидаємось кожного ранку і думаємо, що ми бор- маємо борг перед нашими сусідами, перед нашими рідними, перед нашими знайомими і незнайомими, з якими ми сьогодні зустрінемося. Один із прикладів просто скажу. Коли ми були зараз в таборі, теж була проста ситуація. Я їздив в магазин, і для того, щоб запаркуватися, треба було цей шлагбаум проїхати. І там був, був чоловік. І, значить, я поспішав, нема було там, я йому просто говорю, візьміть гроші, там, заплатіть, тут ви знаєте як, у мене щось не виходить. Він розсердився, я розсердився. І потім ми так от, скажімо, розсердившись, роз'їхали, я їду і думаю, так я ж боржник, він повинен бути, був почути або побачити реакцію християнина, реакцію Христову. А що він побачив?
І от докір совість, сумління. І ти розумієш, навіть коли я говорив, я вже тоді усвідомив, що я не те роблю, що повинен робити. Йому треба засвідчити, а не свою правоту відстоювати і доказувати, що я правий, а він свою правоту. І от таким чином ми, ну я, я, по крайней мере, втратив можливість бути йому носієм істини. І він ожесточився, і я огорчився, і в итоге, ну, скажімо, розійшлися, як в морі кораблі. Да? І де то, той Христовий, Христове Євангеліє, або ті монети Євангелія, які я повинен був йому дати. І коли ти такі можливості просто пропускаєш повз життя, ти втрачаєш. Ти, ну, не благовістиш через цю перешкоду. Ти думаєш, ну от на зібраннях краще, пусть там він прийде, почує і так далі. Ні, Господь е, нас, ну, от, скажімо, зобов'язує. І от коли Павло говорить, я боржник, тому я не соромлюсь. Але коли я не чу, не відчуваю себе боржником, я буду соромитись. Друга перешкода. Друга перешкода – відсутність готовності йти до людей. Тут він говорить далі, п'ятнадцятий вірш, тому що до мене, тому що до мене, то я готовий. Я готовий і вам, які в Римі, звістити Євангелія. Отут дуже цікаво, сам Павло, по опису з різних джерел, ну, скажімо, тих давніх, він не був дуже такий привабливим. Він досить, скажімо, такий, ну, і зовнішній нос, як кажуть, такий був трошки крючковатий, лисий, от, маленького зросту, ораторських здібностей не дуже багато у нього, як вважалося. А Рим рахувався, ну, столицею імперії. Туди потрапити для того, щоб, ну, туди, ну, прийти, це повинно ти був освіченим, якщо ти хочеш щось там донести. Це Римлян, це еліта. Уявіть собі, це могутня імперія, туди всі, навіть говорячи про Рим, вже шепотом, со страхом говорили, тому що знали його, ну, скажімо, владу і силу. І потрапляючи туди, люди намагалися навпаки з чимось прийти найкращим або повчитись чомусь. І він хоче туди прийти. Я готовий, каже, навіть такий, який я є, але з чим? Не як турист, але як благовісник. І він каже, я знаю, що у мене є що вам сказати. І тим, які віруючі, і тим, які не віруючі там. І оця готовність – це бажання йти до людей, не ізолюватися, не обходити це місто, скажімо, третьою стороною. Тобто я от лучше провінції засвідчу там, а вони якось там повпливають. Ні, я готовий в самий центр йти. Для чого? Щоб туди запро-, за, ну, принести радісну звістку. Да? І він тут так само скаже, щоб, значить, Вірою вашою спільною і з моєю поділитись і насититись, і більше того, засвідчити тим, які ще не знають. Да, звичайно, післання до Римлян дуже рахується таким богослівським, і він його підготував, і він дійсно таким потужним виявився. Але все одно те, що ми знаємо про Павла, він, незважаючи на всю освіту і ревність, і е, таку, ну, силу, він був немічним, слабкий, і ще слабкий на зір, одна із версій. Да? Тобто, уявіть собі, немічна людина йде покоряти Рим. Чому? Тому що він готовий йти до людей. Він не відчуджений, він хоче а, а, бути відкритим до них, набути людей. А коли ми сьогодні дивимось і бачимо, от одна із причин перешкоди – закритість, законсервованість, на жаль, і це і сьогодні існує. Нещодавне інтерв'ю деяких пасторів, вони вже в прямому ефірі через інтернет навіть про ці речі говорять, що церкви консервуються і навіть починають традиції виставляти. Да? Вони не готові приймати людей і говорять, ви повинні так вдягнутися або так себе поводити. Церква відбудовує, так скажемо, стіни, культуру всередині культури своєї країни. Да? Свій комфорт, своя, свої друзі, свій розпорядок, своя структура, свої плани, своя культура, все своє. І нам не потрібно нічого чого іншого, і народного, і нарі-, такого, скажімо, поза того, що ми тут вже відбудували. Це є причина неготовності нести Євангелія. Доктор Пітерс в своїй статті «Сучасна, значить, практика євангелізму» пише: багато церков займаються самоаналізом і е, замикаються в результаті самі в собі. Вони проявляють велику турботу, і це хорошо, але тільки про своїх людей в церкві. Е, вони ведуть свою роботу тільки посеред тих, хто всередині церкви. Церква не виходить назовні, не виходить поза свою паству і багато чого робить всередині, зовсім мало назовні. Багато спілкування, але мало євангелізму. Багато навчання, але мало учнів. Багато справи, але мало успіху. Церква багато планує, але мало а, справжнього благовістя і місіонерства. Замикається в собі, замикає в собі, церква стає егоцентричною, яку не цікавлять світові проблеми місії. Отака, такий висновок зробив один із відомих а, таких евангелістів, а, доктор Пітерс.
І це називається церковний сепаратизм. На жаль, коли церква от уклоняється в ці речі, вона от стає такою. І це стає причиною, чому ми соромимося людей зовнішніх. Але якщо ми подивимось, і в першому, і в другому випадку Христос, Він навіть у нього, якщо ми подивимось Євангелія, от, коли Павло казав, я боржник перед тими, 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 да? Євангелія від Луки, четвертий розділ, давайте подивимось. Його ставлення до людей було особливим. Євангелія від Луки, четвертий розділ, сорок третій вірш. Та Ісус сказав їм, і іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо я на те й посланий. І він проповідував по юдейських синагогах. В іншому перекладі, я повинний, я винний благовістити Царство Боже. Я такий же самий боржник. Кому був винний Христос? Богові чи нам? Він повинен був благовістити Боже Царство згідно з Божим планом. Його серце було і життя, місію. Ось чому він дає учням повеління іти, іти, іти і покоряти народи в вірі. А апостол Петро потім скаже, щоб ми йшли ну, в стражданнях по слідам Христа. Але якщо він йшов так от, знаючи кожну людину, Закхея, там, вдову в Сарепті, кожну, кому він повинний був, навіть язичникам, які прибігали до нього і просили там крихи, крихи від стола, він їм уділяв час, можливості і казав, я і вам повинен. І були такі випадки, коли Христос навіть для, заради одної людини, яка була одержима бісами, да, припливав туди, і як той, хто, ну, повинен був дати це зцілення, і не тільки тіла, але й душі, і принести туди світло Євангелія, зцілення, воскрес... воскрешає душі, він це робив. І це було яскравим прикладом, як він долав цю перешкоду. В випадку, це, що стосується, от, скажімо, таких от сепаратизму, такого, або відокремлення, скажімо, служителя, да? Але Христос робив це в колі учнів, щоб вони бачили, як досягати людей. Сепаратизм, так само ми бачимо, що Христос навпаки був відкритим до людей, і у нього навіть і думки про, того, про це не було. Прийняття людей і готовність йти до них – ось що мотивувало Христа.
Христос дружив з митниками і грішниками. В Післанні до євреїв написано: «Ось іду виконати волю твою. Іду туди, де, де ти хочеш, щоб я був». На жаль, сепаратизм ну, ограничує людей, нас, як християн, і ми боїмось навіть не просто в присутності невіруючих, уникаємо, але їх вигляду. Навіть коли вони в церкву приходять, в різних, в різному одязі, з різними прическами, з різним зовнішнім виглядом, з різними долями, побитими. Ми кажемо, ні-ні-ні, тут нам подобається, а туди ні. Но Христос йшов туди. І Він казав, іду виконати волю твою. Ми сьогодні чули оцей випадок про цього чоловіка. Іду виконати волю, треба взяти, відкласти все і прийти туди. Не зважаючи на, на всю зайнятість. До речі, це теж сюди входить, коли ми говоримо, я готовий, Павел казав, він відкладав все для, заради цього. Уявіть собі, ви запланували ремонт або якусь справу сьогодні, і Бог посилає вам людину. Чи готові ви відкласти все, щоб присвятити годину, пів, більше, щоб побути з цією людиною? Всю свою зайнятість відкласти, тому що от саме головне, що хоче Господь. Ось іду виконати волю Твою. Коли ми прикидаємося цією думкою, молимось про цей день і говоримо Господу в молитві: Господи, кого Ти пошлеш мені сьогодні на шляху, даруй мені з ним зустріч, знайомство, дружбу і благовістити Твоє Євангеліє. От з таким усвідомленням ми повинні жити. Наша зайнятість, вона не причина. Ми повинні завжди казати, ми готові, і відкрити до людей на робочому місці. Їх, їх дуже багато людей. Коли ми говоримо, що ми, у нас нема контакту з людьми невіруючими, значить ми вже вот в этом сепаратизмі. Ми повинні бачити їх навколо. І при, при кожній можливості, знайомим і незнайомим, говорити. Або побудувати міст, контакт. Нехай дійсно оці дві причини, про які ми зараз от говоримо, те, що перша перешкода, да, ще раз нагадаю, це відсутність почуття обов'язку, а друга перешкода – відсутність готовності йти до людей. Така, скажімо, ізоляція, да, відчуженість. Щоб ми розуміли їх і бачили, ну, могли розпізнавати, коли ми, ну, скажімо, зустрічаємо виправдовуючи, чому ми зараз не, не готові, не можемо сказати. Неправильно сформована уява, що благовістя – це справа тільки служителів, є великою перешкодою в ділі розповсюдження Царства Божого сьогодні. Второе, законсервірованість та ізоляція зробила сьогодні велику шкоду для церкви. Небажання йти до людей руйнують наше благовістя. Дивлячись на нашого поводиря, в одному перекладі сказано, да? І вершителя віри, давайте, це післання Євреям дванадцять два, іти саме по його слідам, триматися його всім серцем і в своєму житті з любов'ю до нього робити ту велику справу, яку він доручає всім. Адже я не соромлюсь радісної звістки Христа, тому що вона сила Божа на спасіння кожному. Амінь. Помолимося, друзі. Господи, дійсно для нас ці прості речі, нагадування ще раз і ще раз, Господи, з Твого Слова, воно життєво необхідне нам. Я дякую за те, що, Господи, Ти знову і знову і мене докоряєш, і кожного з нас, Господи, в цих речах. Допоможи нам, Боже, відкладати в сторону все те, що, Господи, заважає бути добрими носіями Твоєї звістки. І не тільки носіями, але і самим, Господи, даруй нам е, перебувати, Боже, в Твоєму Євангелії, в Твоїй, Господи, благодаті, в Твоїй силі і мудрості. Благослови нас, Господь. Збережи нас від зла і направ нас до людей, щоб дійсно ми любили їх і передавали, Господи, при всякій нагоді добру новину, Боже, щоб віра ширилась, щоб дійсно церква наповнилась людьми, Господи, Царство Твоє завойовувало їх серця. Ми благаємо про це все в Твоє ім'я. Просимо, Боже, Тебе і дякуємо Тобі, наш Спаситель і наш Господь. Амінь.